Коломия, край мій рідний, добротна сторона у тій родині, де мати і батько, де син і донька. Ми об'єднуємо вам і вас тією доброю піснею, добрим словом і добрим частуванням і кажемо: дай Бог вам, друзі і родино, щоб ви 100 років в щасті жили і до останньої хвилини любили ви і вас любили. Посміхайся, Коломиє!
Ага, бо вона дзвонила, вона каже, він десь через півгодини буде на будинку. Та й та ми, якщо я не знаю, що тоді нам готель годину. Куди не знаю. То ти машину не так?
Бо від краю до краю і звучить її пісня в серці. А тому ваші щирі оплески вітайте народна артистка України Ніна Шестакова!
Як мої роки, течуть з гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода так швидко, гей, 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 гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, якщо вода не зна зупинку, якщо вода не зна зупинку, гей. Гей, да-да-да-да, гей, да-да-да-да, гей, да-да, гей, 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 да-да-да-да, гей, да-да-да-да, гей, да-да, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, якщо вода не зна зупинку, якщо вода не зна зупинку, гей. Гей, весняна повінь, гей, гей, а в серці спомин, гей, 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 скажіть світання, як повернуть мені кохання. Гей, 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 ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Пішли, діточки! Гей, да-да-да-да, гей, да-да-да-да, гей, да-да, гей. Гей, да-да-да-да, гей, да-да-да-да, гей, да-да, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Тече вода не зна зупинку, гей. Щиро дякую, Коломия! Гей! Добрий день, шановні друзі! Оце зустрілися знову. Я казала, що ще раз приїду в Коломию на день свята, на день міста. Кохання моє, закохалась в це місце у вас на День молоді початок, сьогодні День міста. І ще багато-багато разів буде українська жіночка Шестакова Ніночка для вас співати. Зустрічатися будемо. Дуже дякую, дякую вам, кохані мої. І дуже дякую, що сьогодні маю зустріч з вами.
Між лавками під деревом.
Святом вас, кохані, живіть, здорові будьте,
Дивися, у проході, той, що йде по сходах, прямо на сцену центральну.
сім'ї ваші, діточки прекрасні, а ти мої куколки мої.
Між лавками.
Я теж вишиваночку купила в Коломиї, завтра поїду в Харків.
Ми стоїмо в проході. Майже біля сцени, так.
Опа! Ой, ня-ня-ня-ня, не початий край.
Так, можеш пройти з малим сюди, тут Надя сидить
Юбочку таку на головку, бубончики.
У, як жахне там, опа, в Харкові, українські пісні. Свято вас, кохані, наступний нас музичний подарунок для вас сьогодні. В честь Дня міста. Я в небі спас. Теж сьогодні яблучка їла з медом. Угу. Загадала бажання. Бажання у мене одне. Здоров'я всім вам, нам, діточкам. Будьте щасливі. Для вас ця прекрасна, чудова пісня. Щастя приніс, що розквіта весною. Вже той барвінок щастя приніс, що розквіта весною. Як заграє дзвінко музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Вже на моїм подвір'ї та й музика заграла, щось моє серце грається, та й мати заплакала, щось моє серце грається, та й мати заплакала. Як заграє дзвінко музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Молодці! От коломийчаночки мої, красуньки! От молодці! Стоїмо далі, да. Виходьте ще, дівчаточки, малесенькі. Можна і великі, великі, ага, і маленькі, і дівчаточки, і хлопчики. Це дядько десь, ага, дядечко десь. Познайомились. Гарнюсінький такий був. А де він? О, хай теж виходить. Сьогодні свято, сьогодні танцюємо, співаємо, да, весілля в Коломиї. Наступний подарунок вам музичний. Мама Марія, а чого ні? Трошки італійською мовою. Ну, дуже гарна пісня для вас. Гей, всі разом! Un gatto bianco con gli occhi blu, un equipaggio sulla TV, nelle arie furono delle candele, con rose rosse come mele, al filtro contro la gelosia, una ricchezza per l'allegria, legge il destino ma nelle stelle, e poi ti dice sono cose belle, mamma, mamma, Maria, mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria. Nel futuro che cosa c'è? Sarebbe bello se fossi in re, Così la moda americana, o si innamora, o l'altro Milana, ya mi lo darà curiosità, ma dimmi la verità, voglio sempre se quest'amore sarà sincero, sarà con tutto cuore. Mamma, mamma, Maria, mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria.
Вітати, вітати. Ой, Коломийському охраннику нашому. Дякую дуже. Дякую. Слава Україні! Ніні! І прекрасному, прекрасному місту Коломиї. Ой, Боже, яка краса. Я дуже щаслива, що сьогодні з вами. Співає вся Коломия! Все місто нас!
Моя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх, то є бистрая вода синіх, то є бистрая вода синіх.
Вот так.
Молодець, мишка, молода ти красуня. А ножички які худенькі. Ну нічого, підкормлять в Коломиї. Нічого, нічого. Моя птичка. Да-да. Наступна пісня, яку я написала сама, «Щастя, добра і любові». Я хочу з цими словами ще раз вам побажати щастя, добра і любові і всіх-всіх-всіх благ. Кохані мої, буде все гарно в Україні. Отак. Щастя, добра і любові. Світанок прийде після ночі, щоб наші краї оспівать. Яскравого настрою хочу я кожному з вас побажать щастя, добра і любові, щиро бажаю я вам, кожному серці і домі, хай буде сонячний храм. Щастя, добра і любові, звучить як молитва свята, щастя, добра і любові.